Шановне панство, питалось багато, давайте я розкажу. І на Фейсбуці, і в Тіктоці, і в Ютубі мене питали. Давайте розкажу все-таки за цих трубочників ізя. Як годую, як розвожу. Дивіться, оцих раз, два, три, скільки там, сім контейнерів, та, в мене пішло з одної ложки, ну десь, напевно, може півроку. От півроку в мене вбухав я, щоб їх розвести до такої кількості. Було, правда, що от видихали, як отут, бачите, отут от їхні яйця. От. Правда, там вже мушка відклала, треба муху буде забирати. Оце їхні яйця, от такі вони. От. А от трубочник весь пропав, бачу. Трошки там є. А тут вже більше, тут більше і тут більше. От. Значить, дивіться, є така кашка в нас, пластівці вівсяні. Я їх беру просто тупо на кофемолку, блендер, перемолов до такого. Зараз секунду покажу. Перемолов до такої муки. От вона така мука. Якщо у вас небагато, ви там взяли тільки розводити, допустимо, там одна-дві мочалочки, ви отак посолили. Все, не треба багато давати, тому що е, вийде потім, що у вас вона почне зацвітати, така буде гнилю покриватися і так далі. Запаху, до речі, я б не сказав, що є сильний запах, це від алофоросу, от він тут, від нього йде запах, від цих нема такого запаху. Далі дивіться, мочалочки. Купив на Тему. Проста мочалка, кухонна мочалочка така. Но, є одне но. Якщо придивитися, в неї все-таки вона, бачите, в неї пори не такі грубі. Раніше я пробував поролоном, але поролон взагалі, він дуже плотний і черв'як ізя не проходить. От, через нього, от алофорос для нього добре, і це. Значить, є ще такий варіант, от бажано от такі мочалки, от таку крупнопориста, бачите, вона така. От я якраз собі відклав, буду різати їх такими шматочками і складати сюди. От, що ще можу сказати, як, ми їх, як я їх промиваю? От дивіться, я взяв контейнер. Йдемо до умивальника. Не знаю, вдасться мені то одною рукою чи ні. Ну, я ще підкладаю деколи сіточку, щоб не витікало. Бачите, тому що все-таки алофорос витікає. Я сіточку або сачок і от зараз вони стечем. Ну, давайте, щоб вже довго не чекати. Одним словом, максимально води спускаєте, воду, воду набираємо. Воду набираємо таку більш-менш ні гарячу, ні холодну. Літню. Мочалку топимо десь на шістдесят відсотків, щоб мочалочка була на шістдесят відсотків топлена. Коли вже мушкара появилася і цей, то ну, зараз, бачите, вже трошки забагато дав, якщо так подивитися. Бачите, значить трошки відлили. Зливається, зливається яйця і маленький мальок зливається. Тому краще це робити через Сачок. Ну, десь так приблизно. Ну, тут зараз вісімдесят відсотків, ще можна. Ну, зараз мочалка вбере в себе, звичайно, але. Все, погнали далі. Все, поставив. Там мені писали в Фейсбуці, що я всі яйця змив. От яйця залишаються, бачите? Вони залишились, от вони, всі залишились. Оце якраз яйця їхні, з яких будуть вилуплюватись маленькі хробачки. Все, ну так як в мене вже тут більше трошки, то я беру на лівою рукою вийде. Ну от так, трошки більше вже даю, бачите. От стараюсь на воду не попадати, а якраз там, де він живе. От так бажано, щоб на всі мочалочки попало. Все, плотно накриваємо, щоб муха не залізла. Якщо залізла вже муха, кажу, от, ну в мене тут проблема з мухами в сауні, не знаю, вони тут постійно. От, то я маю дихлофос, пшикаю на кришку зсередини, потім кришку змиваю під умивальник, от, і стряхую з неї воду, і вже тоді ставлю на лоточки. От бачите, якщо взяти, от вони зараз, як потім годувати, я от так взяв. Раз, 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 раз. Бачите, і от скільки виходить. Оцього це дуже багато. Якщо взяти, дати рибі, це все розболтати у воді, це дуже багато вийде. От, так що, якщо хтось хоче, ви можете замовити. Зразу кажу, вони там по сто п'ятдесят, по двісті ложку продають. Я продаю по сто двадцять, разом з яйцями, повна ложка з чубком. Беру десь десять-п'ятнадцять відсотків яєць даю і решта елофорос, і ви вже собі його там розводите і так далі. От, так що таким макаром. Ну, ніби все показав. Якщо ще будуть якісь запитання, може я щось пропустив, то поправите мене або підкажете. Ще одне, що хотів сказати. Годую я е, раз в день. Ну, якщо, от бачите, так як тут багато залишилось, то я вже тоді стараюся в той день не давати, на другий дам, щоб вони вже все доїли. От, воду міняю я раз в два, раз в три дні. Дивлюся, от, залежно по мутності води, по такому характерному запаху трошки. От, і тоді вже можна воду міняти.